Скільки українців залишиться після війни та як відроджувати націю, економіку в умовах демографічної кризи? Про це будемо говорити сьогодні із Миколою Скибою, аналітиком Коаліції дієвців культури. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Отже, останній повний перепис населення України проводився аж у далекому 2001 році. Тоді нас було трохи більше, майже 48,5 мільйонів. Зараз, звісно, що невідома кількість людей на окупованих територіях, приблизні є підрахунки ті, хто виїхав за кордон. Чи можемо ми зробити ось такі приблизні підрахунки, скільки зараз українців залишаються в країні після 4 років повномасштабної війни?
Ну, на сьогодні це дуже складно, навіть технічно. В якийсь рік, по-моєму, 20-й чи 19-й, ще перед повномасштабним вторгненням, та тоді якраз використовуючи, по-моєму, дані мобільних операторів, тоді, по-моєму, Дубілет, якщо не помиляюсь, хтось із таких урядовців, та вони зробили припущення, що 37 мільйонів, ну, тобто, якщо ми віднімемо ті цифри, які хоча б там більш-менш офіційно нам відомі про кількість українців за кордоном, ну, це з великою ймовірністю десь, може, 30 мільйонів набереться, може, вже менше. Ну, тобто, сказати точно складно, але тим більше, що ну, відомі події, так, які забирають життя і люди рухаються за кордон назад, тому, на жаль, точних цифр, навіть приблизних, верніше, цифр немає.
Угу. Демографічне падіння було в Україні і ще навіть до війни, та й загалом це такий якби тренд в країнах, не лише в нашій спостерігається демографічна криза. Втім, звісно, що під час війни міграція – це один із таких основних чинників, які її спричиняє. За останній місяць кількість українців, які залишили країну, суттєво зросла, майже зрівнявшись із показниками попередніх 9 місяців. Станом на 14 листопада за кордоном перебуває 5,9 мільйонів українців. Це дані, які наводить Нацбанк із посиланням на статистику ООН та Євростату. Здавалось би, повномасштабна війна триває вже четвертий рік, і, в принципі, всі, хто мав можливість і ухвалив для себе таке рішення виїхати, вони мали б уже виїхати. Але ні, міграція продовжується і вона зростає в той чи інший період, принаймні за останній місяць. З яких причин?
Ну, тут дуже ймовірно, ця цифра пов'язана з законом про 1822, про дозвіл відповідно молодим чоловікам перетинати кордон.
Угу.
І з іншого боку, в ці цифри вряд чи всі ті, хто прям виїхали безповоротно. Тобто цілком можливо, це ті, хто виїхали там з наміром вступити десь на навчання, попрацювати, або хтось, це ж просто статистика, та, тобто перетину кордону. Хтось, можливо, просто нарешті скористався можливістю побувати за кордоном, можливо, відвідати родичів, та якщо ті виїхали ще раніше. Тому тут ще поки що рано говорити. Та, звичайно, що це рішення спровокувало, ну, принаймні такий видимий, наче як відтік, але чи це люди виїхали на тривалий час, чи не завжди, ще передчасно говорити.
Стосовно ситуації, яку ми матимемо опісля війни, у зв'язку з тим, що частина українців мають зараз кращі умови життя в Європі, чи повернуться вони, ну і наскільки буде зворотній процес після відкриття кордонів, чи ще більше чоловіків військовозобов'язаних не виїдуть?
Ну, по-перше, я би не орієнтувався на ці цифри, на ту соціологію, коли людей напряму запитують про їх плани. Тому що, по-перше, є різні психологічні механізми, які спонукають людей або давати соціально очікувану відповідь, або так чи інакше викривляти відповідь навіть для того, щоб собі, ну, тобто виправдовувати себе в своїх очах. Тому треба дивитись на поведінку або на ті чинники, які відповідно поведінку підштовхують. Так, тобто тут треба розуміти, хто виїжджав. Виїжджали дуже часто або мами з дітьми, або, ну, родини, багатодітні родини, або навпаки з літніми батьками, тобто різні ситуації. І уявіть ситуацію, наприклад, що це з дітьми. Діти йдуть в школу, тобто виривати серед там середини навчального року, це, ну, хіба що якісь екстраординарні обставини можуть спонукати людей це робити, тому що це, по-перше, втрата ритму, навчально-освітні втрати, це втрата оточення, це те, що дуже, дуже важко, ті рішення, які людям дуже важко даються психологічно. І тут справді, чим довше людина живе, тобто чим більше вона соціальними зв'язками обростає, і чим більше вона втрачає соціальних зв'язків тут, наприклад, в Україні, тим їй важче буде вертатись. Це, ну, абсолютно необхідно на це звертати увагу. Ну і тоді навіть коли якісь політики виробляються, теж дивитись, як ті чи інші рішення впливають на ось причетність людини, так, до України в даному разі. Якщо це спеціалісти, знову ж таки, так, тут треба дивитися, там, термін контракту у когось може бути, ну, достатньо чітко обумовлений, та, це там соціальний пакет, якісь ще інші можливості, та, це теж те, що людину якорить на місці. З іншого боку, дивимося на українську ситуацію, тобто складна і абсолютно непередбачена сьогодні ситуація з енергетикою. Це те, що буде утримувати багатьох, навіть якщо там, чи тих, хто, наприклад, підприємці, які вже відкрили бізнес за кордоном і там його успішно ведуть, чи люди, які шукають роботу, чи там, мовно, самозайняті, та, там, наприклад, якийсь цілий прошарок людей, ну, то, що називаємо майстровиті, та, робітничі професії, які дуже дефіцитні, наприклад, в тій же Німеччині, чи там Франції. Тобто, якщо вони вже там влаштовуються, то їх, ну, всіма силами будуть утримувати, тому що таких спеціалістів дуже не вистачає. Тому тут треба просто розуміти, які чинники можуть підштовхнути. Ну, зміна економічної ситуації в тих країнах, а там теж ну, далеко від стабільної економіки, чи там Францію, наприклад. Там в Польщі можуть бути інші чинники соціальні, тому що там зміна ставлення до українців, і ми, ну, це спостерігали по перетоках, що якщо брати 22-23 рік, то найбільше українців було саме в Польщі, там більш мільйона. Якщо станом на сьогодні, то це вже Німеччина, тому що, відповідно, в Польщі змінились соціальні настрої, змінилось навіть на побутовому рівні ставлення, і це впливає от на те саме включення. Та? Тобто навіть там, якщо діти в школі і діти відчувають там зміну ставлень батьків, вони це транслюють чи посилюють, тобто це помножується там все ще там на якісь, особливо що це підліткові якісь моменти, там починається булінг, і тоді з'являються чинники, що людина замислюється, а куди далі? Чи там далі туди глибше в Європу, в Німеччину, Францію, чи може вернутися в Україну.
Ну, і тут,
От, і на такі моменти, да, треба зважати.
Ну і тут буде такий елемент конкуренції за робочу силу між нами і між Європейським Союзом, вочевидь, після війни, тому що робітничі професії, вони затребувані не лише в Європі, а і у нас, особливо зараз. Ось принаймні Reuters пише про те, що протягом наступних 10 років Україна може зіткнутися із дефіцитом у 4,5 мільйона працівників. Серед секторів, які найбільше потребуватимуть робочої сили, це буде якраз будівництво, тому що, зрозуміло, відбудова країни, технологічна сфера, адміністративні послуги. Як ось чи задумується вже зараз наша держава, як вона буде боротися за робочу силу і Ну ось маємо вже ту ситуацію, яку маємо, дефіцит кадрів. Як вона буде перебудовувати економіку з цими реаліями, які ми маємо?
Ну, тут держава — це таке теж дуже узагальнене велике поняття. Тут треба дивитись, чи це, наприклад, уряд, і якщо конкретно уряд, хто це там, наприклад, Міністерство соціальної політики, яке розробило, до речі, демографічну політику, і, ну, демографічну стратегію відповідає за неї, так?
До речі,
Чи це там, наприклад, Міністерство економіки, яке загалом за умови економічної діяльності відповідає, чи це там секретаріат Кабінету міністрів, чи це там інша гілка влади, чи це Верховна Рада, тобто це будуть ну, трошки різні підходи, тим більше зважаючи...
Профільного міністерства немає, це має бути така коаліція міністерств, які мають працювати над поверненням українців.
Ну, із того, що я знаю, там, що бути там на різних робочих групах і на зустрічах, та це абсолютно у всіх урядовців на слуху. Це так само на порядку денному в Верховній Раді, але зрозуміло, що рішення якогось прийнятного на сьогодні немає. Йдуть дискусії між прихильниками, наприклад, залучення зовнішніх мігрантів в Україну, тому що бізнес вже, в принципі, це починає робити навіть під час війни, між там різними підходами з точки зору, наприклад, заохочення пільг, або між тими, хто навпаки там прихильник більших обмежень, тобто, ну, починають якісь вимальовуватись такі конфігурації, але, ну, із того, що, скажімо, відомо про людську поведінку, то з великою ймовірністю можна сказати, що способи обмежити, вони навпаки підштовхнуть до якби ще більшого відтоку, або, ну, принаймні, чим більше якогось зовнішнього тиску, тим менш людина активна в соціальному просторі, менш активна економічно, тобто це точно не посприяє, скажімо, вирішенню тих самих проблем з робочою силою, тому тут необхідно йти навпаки шляхом створення умов. Знову ж таки, є спокуса у урядовців, будь-яких політиків, ну і в тому числі і в парламенті, ухвалити якесь просте рішення, яке, ну, легко продається, там, наприклад, виборцям або, ну, взагалі ширше суспільство, тому що там на сьогоднішній фактично, хоч і говорять про якісь там віддалені перспективі вибори, але політичний процес, ну, по суті, або заморожений, або час від часу так вибухає. Тому про суспільство все можемо говорити, продати одне одному, тому що, звичайно, що якщо це там рішення намагається ухвалити якесь те чи інше міністерство, вони зважають на Верховну Раду, яка голосує за бюджети, на те, що якби в їхньому віданні опиниться, яким бюджетом вони будуть оперувати. Тому тут, звичайно, є спокуса і оцих спрощених рішень, їх варто всіляко уникати, тому що вони в довгій перспективі не дадуть результату. Що потрібно точно змінювати, це перша тональність спілкування. Тобто вона має бути з позиції гідності, з позиції розуміння ситуації, бо люди чують, ну, наприклад, візьмемо людей за кордоном, якщо вони чують, що розуміють їх становище, розуміють їх болі і якби тонко адресують ну, ту чи іншу ситуацію, той чи інший заклик, то це вже ну, якимось чином, принаймні, збільшує шанс, що люди хоча б послухають, хоча б будуть в якійсь куточці пам'яті тримати таку можливість чи таку опцію. Тобто це чесна доросла комунікація, знову ж таки, з позиції людської гідності, без спроб там якимось чином щось обмежити чи кудись когось затягнути. Ну, ми бачили точно, що там якийсь спеціальний орган пробувалось створити Міністерство єдності, та закінчилось тим, що міністр один з перших, хто опинився за кордоном. Тобто це навіть крім саркастичного сміху нічого не викликає. Тому тут йдеться про те, що про створення умов, максимальних умов для ведення бізнесу або для підтримки того бізнесу, який працює, тому що, ну, бізнес вже починає вирішувати самотужки ці проблеми, і на сьогодні, по суті, ну, йому і треба допомагати, тому що спроможний бізнес, він і крім того, що створює робочі місця, створює умови, тобто бізнес, який бореться за людей, він, як правило, вивчає людей, у нього є маркетинг, комунікація, і в такій конкуренції вибудовуються якісь певні стратегії, які зрештою працюють. Ну, от фактично треба створювати умови, щоб цей бізнес продовжував працювати, залучати людей, утримувати людей, допомагати розвиватись людям, тому що це теж те, що дуже сильно сприяє ухваленню рішень, особливо от, якщо брати спектр людей, які от починають кар'єру або почали кар'єру, і вони намагаються набрати навички, тобто вони розуміють, що потім навички – це те, що їх капіталізує, це те, що їм потім дозволяє боротися за більш оплачувані робочі місця, більш статусні. І людина тоді вирішує, де я можу, в яких умовах я можу набрати таких навичок. Потім, звичайно, що спрацьовує якесь певне его або ну, якісь часом дуже щирі патріотичні відчуття громадські, що я хочу бути причетний до чогось значимого. Тоді людина шукає і зважає. Тут уже може цей чинник навіть переважити якісь безпекові міркування. То людина може або повернутися в Україну, або вирішити залишити, якщо вона або причетна до індустрії, яка працює на те, щоб ми взагалі як країна продовжували існувати, продовжували бути стійкими, спроможними, виробляти продукцію. Або це громадський рух, який вирішує теж якісь реальні проблеми, і людина і набирає навички, і відчуває себе потрібною, включеною. Ось такі чинники також ну, сприяють тому, що людина або залишається, або повертається. Але, звичайно, що в таких випадках ми не можемо говорити про великі цифри повернення. Це точково, але це ті люди, які, ну, мають те, що називається великий соціальний капітал, до них дуже часто прислухаються, і їх ну, поведінка, вона може стати моделлю, певною соціальною моделлю. Тому тут дуже важливо мати окрему стратегію, окремий підхід для того, що називається залучення талантів. Тому що вони потім стають такими інфлюенсерами, вони задають тон і вони стають індикаторами, та, тому що якщо вони там приживаються, вони комунікують через якісь свої персональні канали, це стає сигналом вже там тоді для десятків, сотень інших людей, і це, ну, створює такий певний каскад. Тому, можливо, коли, ну, фактично немає можливо, ну, немає простого рішення, немає очевидного рішення, треба іти від менших величин, не думати, як нам вирішити проблему там демографії загалом в усіх категоріях можливих або на якийсь тривалий час, а думати там, де ми можемо ну, щось більш спланувати, це, наприклад, залучення талантів, так? Починати з цього.
З міграцією, з поверненням трудового ресурсу в країну зрозуміло. Давайте ще поговоримо про народжуваність і смертність, тому що це також один із таких основних чинників, який впливає на демографічну кризу. Власне, перша леді Олена Зеленська заявляла, що через російське вторгнення в Україні зараз найнижчий за всю історію коефіцієнт народжуваності, близько 0,8-0,9 дитини, ну, якщо так можна говорити, на одну жінку. Ну, а згідно з оцінками CIA World Fact Book, за минулий рік наша країна мала найвищий рівень смертності і найнижчий рівень народжуваності у світі. Це лякаючі насправді такі дані, такі оцінювання. Гарантувати, звісно, що безпеку в нашій країні ніхто не може. Що робить держава? Вона зараз взялася хоча б якісь пропонувати програми для жінок, які фінансові програми, які боялись народжувати, боялись, можливо, через якийсь економічний фактор. З 1 січня ось жінки отримають підвищені виплати при народженні дитини 50 тисяч гривень одноразово, 7 тисяч гривень щомісяця. На вашу думку, наскільки ці суми покриють потреби батьків і стимулюють народжуваність в країні?
Ну, ці суми зовсім нічого, по-перше, не покривають. По-друге, фінансові стимули, вони дуже слабко впливають на народжуваність, хіба що для зовсім там, не знаю,
Малозабезпечених,
неблагополучних. Ну, тобто це досвіди і попередніх спроб, а вони у нас, нагадаю, по-моєму, з 2005 року були спроби саме фінансовими інструментами вплинути на народжуваність, чи досвід інших країн. Ну і загалом, то, що називається поведінкова економіка, вона показує ну, слабкий і нестійкий зв'язок між фінансовими стимулами і народжуваністю. Тут, знову ж таки, тут кілька чинників працюють. З одного боку, ну, елементарний безпековий, тому що, звичайно, що це безпека життя матері або життя жінки, яка наважується завагітніти, і це додаткові чинники, тому що це треба тоді думати не лише за себе, і, ну, і фізично переміщатись стає дедалі важче. Тобто це і наявність укриттів, і багатьох інших моментів. От другий це знову ж таки екзистенційний, і він іноді переважає безпековий, коли тобто коли небезпека підштовхує людей, наприклад, родини, ухвалити таке рішення, що хай ну, необхідна дитина, тому що це хоч якийсь шанс, що ми продовжимось. Це, звичайно, одиничні рішення, але вони також є, і це чинник, який більш пов'язаний, ну, з якимось ну, культурними, навіть культурно-антропологічними моментами, і його теж потрібно, на нього немає лінійних якихось способів впливу. Якщо навіть пробувати, то тут вряд чи щось вийде, але ну, розуміти, що він є, розуміти, що є така категорія людей, і що це для когось теж може бути таким поштовхом. Це вже тут, як не дивно, культурна політика може працювати разом з демографічною політикою, і це йдеться про культурний вимір як чинник ось якби такого середовища, звідки людина черпає відповіді на ситуації, ну, такі абсолютно драматичні, на яких немає відповіді, ну, в якихось таких більш зрозумілих, звичних, побутових, економічних, політичних моментах. Потім, звичайно, що це економіка, далі третій, крім безпеки, крім екзистенційного, тому що це забезпечення, це можливість стабільно заробляти, щоб була економічна безпека. Четвертий – це інфраструктура догляду, тому що це і дитячі садочки, і можливість поєднувати, наприклад, роботу з материнством, якщо це для матерів. Тобто це і певна політика компаній, якісь компанії вже йдуть на зустріч, розуміють, що треба створювати умови, щоб можна було і дитину
І змінювати трудове законодавство.
Погодувати, якщо це маленька, або більш гнучкий графік, так, або це дійсно, ну, такий партнерський підхід, коли, наприклад, батько може взяти відпустку для догляду за дитиною, якщо, наприклад, у матері більш відповідальна чи більш оплачувана робота.
Декретну.
Та? Тобто це такий четвертий, от, коли от це все вкупі працює, от воно дає іноді, ну, такий несподіваний синергетичний ефект, який, тобто, де одна дія посилює іншу. І тут, ну, от потрібно таким чином, тобто дивитись максимально доцільно, що як і де працює, і керуватися одним базовим принципом: не нашкодити, тому що тут
Шукати рішення разом, та і органи державної влади, і громади.
так, тому що тут дуже легко зашкодити, і перше, що має бути, як в медицині, тут не зашкодь.
Угу.
Перше, забрати всі чинники, які можуть потенційно зашкодити, а потім поступово додавати тих чинників, на які знову ж таки підсилюють якісь певні природні мотиви людей.
Дякую вам, пане Микола, за цю розмову. Микола Скиба, аналітик Коаліції дієвців культури, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про демографічну кризу в Україні, наскільки війна її посилила, скільки українців ми матимемо після повномасштабного вторгнення, з яким дефіцитом кадрів зіштовхнемося, як нам повертати мігрантів назад, ну і справді підвищувати народжуваність в країні. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.